Третя міська клінічна лікарня Полтави серед медзакладів, що уклали договір з Національною службою здоров'я України щодо зубопротезування для військових та ветеранів. На першому етапі захисник проходить ретельне обстеження, при цьому лікар складає індивідуальний план лікування та проводить терапію, розповідає лікар-стоматолог Вікторія Трицько.
В цей план лікування входить лікування карієсу, також лікування ускладненого карієсу, професійна гігієнічна чистка зубів, рентген-знімки ми робимо, хірургічні послуги, тобто теж під анестезією. І потім ми передаємо естафету ортопедам, які вже закінчують наше лікування і вже вони протезують. І вже вони виходять від нас з гарною голлівудською усмішкою.
Лише після повної санації порожнини рота пацієнт потрапляє до стоматолога-ортопеда, який відновлює втрачені чи пошкоджені зуби.
Ми співпрацюємо з лабораторією Інтермедіо. Вона виготовляє сучасні конструкції із металокераміки, протези акрилові, нейлонові, бюгельні. Підбирається все під пацієнта для того, щоб це було і естетично, і функціонально для жування.
Цьогоріч гранична вартість наданих медпослуг одному пацієнту згідно з договором не може перевищувати 35 тисяч гривень. І ця сума, кажуть медики, дозволяє обирати будь-які сучасні зубопротезні конструкції.
Для подальшого протезування металокерамічними коронками нам необхідно підібрати правильний відтінок до наших зубів. Для цього є шкала Віта. Ми працюємо з нею, бо і наша лабораторія також працює за цією розміткою.
Після підбору кольору та препарування зубчиків наших ми знімаємо відбитки. Положіть, будь ласка, голову. Зараз підбираємо ложечку. Відкривайте ротик. Зараз будемо замішувати відбитковий матеріал. Далі наші відбитки ми передаємо в лабораторію, і вже через тиждень-півтори у нас будуть готові металокерамічні коронки. Ось, а далі вже будемо робити бюгельні протези.
Мені дуже все сподобалось, все дуже було гарно, якісно. Саме головне – безболісно. І дуже приємні лікарі, уважні.
З приводу протезування зубів захисник може звернутися до адміністрації закладу або в кабінет номер 408А, що на четвертому поверсі третьої міської клінічної лікарні. Скористатися програмою безоплатного зубопротезування пацієнт може один раз протягом року.